Оцей тиждень, він, як на вашу думку, він ще більше її, скажімо так, посилив, так? Чи все ж оця історія, коли, і от пан Павлюк правильно говорить, коли ракети потрапили на територію Польщі, було одразу кілька різких заяв з боку Польщі, країни Балтії одразу зреагували і Україна. А далі пішов, ну, такий відкат. І таке враження, що він такий був дуже свідомий і кимось спровокований, тому що, ну, поляки, по суті, там майже діаметрально змінили свою позицію. Ну, відповідно, ну, швидше за все про це просили, не нагнітати. От як ви гадаєте, в такому більш глобальному геополітичному контексті, що цей тиждень матиме, які він наслідки матиме? Так?
Ну, якщо глобально, то я, напевно, почну про те, що Сунь Цзи, 5 століття до нашої ери, писав про мистецтво війни. А Україна, 21 століття нашої ери – це мистецтво перемагати. Інколи нам не є так просто. Я, маючи можливість ці 10 днів попередні до понеділка, тільки повернувшись вночі, власне, на вівторок з такого довгого відрядження і в Гданську, Варшаві, і в Лондоні, і потім в Чикаго, в Сполучених Штатах, можу вам сказати, що ми по-іншому бачимо багато, багато і різних процесів. Ми хочемо, щоб світ реагував по-іншому, але ми маємо зрозуміти, що ми інші. І ми сьогодні, можливо, вчимо світ чимось. Нам інколи, окрім сміливості, напевно, треба розуміти, що терплячість – це так само це наше, що в нас є, і дає можливість тримати лінію оборони. Бо, маючи дуже важливу місію, таку торгівельну місію наших виробників їжі, безглютенової, безлактозної, це Made in Ukraine, яке просувається, це те, як можна збирати аудиторію наших партнерів в Європі і світі, саме показуючи українців не лише тих, які просять щось, а й можуть давати. Так, звичайно, що ці продукти є в світі, але вони не є такими смачними, як є в Україні. Так, звичайно, що є потужні армії світу, але тут доводять колеги, які сидять в парламенті, сидять тут зараз з нами, що українці все ж таки вже можуть так само вчити наших партнерів і в Британії, і в Сполучених Штатах, і в Європі. Тримати цю позицію єдності і цей тиждень після масованих тих атак, повірте мені, нас про це питали навіть за кілька днів до цих подій, бо буде G20, щось буде. І повірте мені, про там і попередні були різні історії лідера, який приїжджав із Індонезії, із столиці Джакарти, були не одні події, які обговорювались. І насправді світ розуміє, що є дуже непроста ситуація. Але з іншого боку, все ж таки за цей період часу українці показали, що вони здатні об'єднувати абсолютно довкола різних людей і змінювати їхню думку. Останні 2 дні таке враження, що це, ну, насправді треба було себе стримувати, щось не коментувати. І навіть ті події, які відбувалися в Польщі, про які ви зараз згадуєте, вони ще будуть, і це ще будуть відголоски різні. Але, ви знаєте, коли ми говоримо про подорослішання нації, це означає, що не буде все так прямо. І дуже часто, коли ми говоримо про те, що ми щось робимо спонтанно, ми інколи маємо порадитися з партнерами, навіть якщо ми щось будемо робити випадково. Тому в сьогоднішній ситуації не важливо, який буде процес, а важливо, який буде результат. І результат тут було оголошено, що винувата Росія, які би не були результати, які би не були висновки після оцінки ситуації, які сталися у Польщі. В Польщі це сталося після масованої атаки понад 90 ракет, які летіли до України. І немає іншого варіанту, і немає іншої спроби щось зробити. Але якщо говорити про те, яким чином об'єднуватись сьогодні, то треба пояснювати, що це гра вдовгу, це марафон. Перемога України, вона не буде завтра. Я тут процитую пана Петра Черника, який каже, еліта має воювати. Кожен має розуміти ціну цієї перемоги, кожного слова і будь-яких навіть коментарів інколи з приводу тої чи іншої події. І оця витримка дасть нам можливість консолідовувати довкола себе велику кількість людей, ті, які будуть нам допомагати. І, наприклад, для мене Рамштайн – це короткий підсумок. А що конкретно кожна країна в який спосіб буде підтримувати Україну? І це цифри. Це цифри, це назви відповідних речей, які потрібні зараз для України, для оборони, для того, щоб наше військо було захищене або щоб мало чим надавати адекватну відповідь. І насправді тут нема чогось особливого, але сьогодні, скажімо так, спільна перемога. Після перемоги, звичайно, що будемо розставляти всі крапки над «і», міряти, хто наскільки нам в той чи інший момент міг допомагати. Гарна сьогодні новина, що стосується Ізраїлю, тому що до цього ви, коли показували цей список, ви бачили, Ізраїль утримувався. Тобто ми маємо розуміти, що кожен день події розвиваються настільки швидко, що ми маємо інколи бути настільки дорослими, що не помічати якихось моментних певних заяв окремих наших навіть сусідів і лідерів, які нам не дуже приємні або не до кінця ми їм довіряємо. А чому? Тому що буде важливим кінцевий результат, кінцеві і важливі їхні дії, як вони будуть це сприймати і як вони будуть діяти. А чому? Тому що в тих країнах всіх, яких немає війни, в них перманентно відбуваються вибори, вони живуть своїми внутрішніми питаннями, маємо страшенні заяви наших сусідів-угорців про їхню співпрацю з Іраном. І якщо ми зараз, тема визначається вас зранку, я співчуваю вашій роботі, до речі, вас теж дивляться в Чикаго, я не думала, що настільки активно навіть. Це насправді формат, що треба постійно бути на тому, як це все відбувається. І сьогодні, коли Сіятро разом з Орбаном заявляють, що в них буде співпраця, так що, об'єднує їх любов до Росії, до Путіна, чи їх об'єднує не любов до України? Тобто ми маємо розуміти, як ми в такому векторі різновекторності загроз маємо діяти. І насправді Тут дуже багато речей потрібно дуже часто дивитися на те, як ми зможемо зорганізуватися для тієї протидії. Бути дорослими, працювати, бо дуже важлива економіка, дуже важлива сплата податків, дуже важлива наша спроможність всередині вистояти і витримати. Так, буде холодно, але точно ми можемо витерпіти заради того, щоб мати країну і мати майбутнє. А далі це велика і тяжка праця. Праця заради перемоги і підтримки наших Збройних сил України.
Діліться, Оксана Юринець.
Коли ми кажемо, а що будемо, як ми будемо робити, якщо опуститися на таке просто поле, сьогодні день, Міжнародний день студента, і це важливо, бо наша молодь сьогодні дуже особлива, вона, окрім того, що вчиться, вона сьогодні, жертвуючи своїм життям, так само воює на сході країни, захищаючи сьогодні наше майбутнє. І я вам скажу відверто, для нас важливим, тих, хто має знання і вміння, і тут є люди, ті, які так само долучилися впродовж останніх 3 місяців, і це кожного року, з року в рік. Ми плануємо таке моделювання парламентської асамблеї нато, розказуємо про євроатлантичну інтеграцію, готуємося із спеціалістами. Пан Петро так само брав в цьому участь, даючи свої знання. Це різні люди з різних куточків світу, які готують молодь нашу. Завдяки підтримці мережі захисту національних інтересів АНТС, Львівській обласній раді. В суботу відбудеться це у Львові, це було в Києві, тепер це буде у Львові за підтримки нашого і уряду, і парламентарів, і наших друзів з-за кордону. Молодь буде говорити про проблеми, які зараз сталися, і про обстріли, і про репарації, і про конфіскації, і про прийняту резолюцію в ООН, власне, про що буде, наприклад, з активами Центробанку російським, а що буде робити Конгрес. Тобто сьогодні треба готувати на зміну людей, які будуть займатися і розвалом Росії в тому числі, тому що це довгий процес. А ця перерва, яка може бути в нас задля перемоги, це якраз є час, коли треба готувати нових людей, ту нову еліту, яка буде здатна і воювати, і захищати. Чому це так важливо? Тому що треба мати певні знання історії, треба розумітися на тактиці, на стратегії, і треба розуміти, що ми маємо мати вже в своїй країні цю спадковість. Ми говоримо багато про те, що наскільки ми можемо бути сильнішими, так от ми маємо розуміти добре всі ці процеси. Мені колись було важко пояснити, що таке парламентська асамблея нато, коли з'явився Рамштайн, всі одразу це зрозуміли. І я вам скажу відверто, що дуже важливо, що сьогодні багато молоді дуже свідомо обирає, незалежно від фаху, який вони обрали, чи вони історики, чи вони міжнародники, чи вони економісти, Вони дуже чітко усвідомлюють свою місію в державі. Вони розуміють, що вони мають навчитися навикам медичної, домедичної, тактичної допомоги, військовим навикам, якщо вони хочуть мати якісну і успішну кар'єру. І я вам скажу відверто, що це важливо, тому що Україна – це держава, яка сьогодні може вчити. І я вам скажу, за цієї підтримки Центру документації НАТО, бо я буду мати відрядження потім 28 до 2 грудня у штаб-квартирі НАТО разом з ректорами Львів вишів України, де якраз про євроатлантичну освіту для нашої молоді як невід'ємну складову для того, щоб готувати цю еліту, тих людей, які будуть свідомими і будуть змінювати, і будуть будувати майбутнє країни, є дуже важливим. Тому станом на зараз нам треба розуміти і розробляти різні сценарії. Це дерева рішень, це різні підходи, і не виключати те, що щось треба робити опісля. Це паралельні процеси, якими треба займатися постійно. Треба точно дуже добре усвідомлювати кожен, що ти сьогодні кожного вечора запитати себе, що я сьогодні зробив для України, для перемоги, для Збройних сил. І тоді, мені здається, відповідь буде зовсім інша. Ніхто за нас нашої роботи не зробить, і воно має розв'язатися Гордіїв вузол, але ми маємо зрозуміти, що наша участь є обов'язковою. І власне, і в протидії інформаційній, тобто станом на сьогодні, як велика українська команда, кожен з нас має докладатися до цього. І підприємці на своїх місцях, сплачуючи податки, шукаючи, відкриваючи нові ринки, не може гречка коштувати українська через Литву в 6 разів дешевше, аніж напряму з України, коли вона їде до Сполучених Штатів, а до цього часу через Білорусь чи Росію. Ми маємо зрозуміти, що сьогодні місія паралельних процесів захисту наших національних інтересів і шукаючи цей український інтерес, є дуже важливою. Тобто станом на сьогодні знання, вміння в тій галузі, в тих напрямах, які потрібні для зміцнення держави, мають працювати. І, звичайно, що дякуючи Збройним силам України, вони роблять свою роботу настільки ефективно, що вона має надихати на цю сміливість. І, можливо, наших партнерів надихати на те, щоб ще більше допомагати Україні, аби формула була переможною, аби ми мали можливість зустрічати нашу весну, як <laughs> казав Віктор, все ж таки, щоб була ця перемога, щоб була ця вікторія, щоб ми мали цю перемогу, бо насправді це дуже потрібно. Нам дуже потрібна швидка перемога, тому що ми виснажуємося, тому що дуже багато людей терплять, ми багато не знаємо про всі ці долі, які є на тих звільнених територіях. Це страшно, страшно розуміти, які травми ми отримуємо, та, всі разом. Ми умовно в безпечному Львові навіть після артобстрілів маємо якісь все одно та безпечне, якусь безпеку і умовно маємо все ж таки більше планів і можливостей. Тому в єдності буде сила всієї країни, коли всі, об'єднавшись, будемо працювати для перемоги нашої держави.
Екологію через те, що в нас є найбільша кількість артезіанських свердловин води, яку ми маємо запаси світових, при тому, що сьогодні збільшується кількість населення. І Україна має купу аргументів нагодувати світ не лише сировиною, а глибоко переробними продуктами, вже харчовими.
Так?
І що навчила робити ця війна, та нас дуже якісно готуючи зберіганням. Тобто це є той формат, який ми точно є з місією в 21 столітті для всього світу, як Україна і українці.